Ну, привіт. Я Юля. Я акторка. Ну, правда, мені подобається називати себе артисткою. Через те, що я вмію і співати, і танцювати, і малювати навіть, і грати на гітарі, і пишу свої пісні інколи. Я дуже люблю автентичне мистецтво. Таке, щоб торкало десь за щось глибинне в твоїй душі. Таке мистецтво, яке дозволяє тобі відчути себе не таким самотнім у цьому світі. Тому що ти відчуваєш, що ти з цим художником чи з цим митцем, ти на одній хвилі. І ви відчули щось однакове в один і той же момент десь у всесвіті ви відчули щось одне і те саме, і ти розумієш, ти не один. В тебе такі ж почуття, як і у якоїсь людини десь на іншому кінці світу, можливо. Ось, таке мистецтво мені подобається. І мені подобається творити мистецтво. Тому що своїм мистецтвом я хочу, щоб люди теж відчували себе не такими самотніми. Хочу їх розважати, звісно. Хочу, напевно, уваги, як і всі актори. Але більше за все хочу передавати якусь душу. Хочу передавати свою любов. Бо я нещодавно зрозуміла, що в мене стільки любові, яку я можу віддавати, і, напевно, це мій сенс – віддавати любов іншим людям. Тому що чим більше я її віддаю, тим більше в мене її збирається. Ось. Тому буду рада попрацювати над мистецтвом в будь-який час, в будь-який день, в будь-який час доби. Дякую.